Кишмиш Аттика на 30 серпня 2025 року. Ось такий кишмиш третього класу без насінневості. Ягода десь до 8 грамів є, бачите, така 5-8 максимум грамів. Термін дозрівання у мене на винограднику він ранній, ближче до ранньо-середнього. Селекція закордонна, десь південноєвропейська. Ягода не тріщить, має гармонійний смак, має шкірочку досить таки тверду, гарно сушиться. Ось ягодка, бачите, з такими ямками. Не всі, але є. Сильно росла форма. Того, якби, ну, треба їй багато місця та гідні умови культивації, поливи, буде витягувати врожай. Ось така ось Аттика. Осами, принаймні, вона не вражається. Шершень тільки що прилетів, не сів. На цьому завершую. Всім миру та добра і слава Богу за все.